Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо коротко це обмежувачі, які використовуються для фіксації металопластикових вікон, ну або дверей, балконних дверей можна і так далі. Виробник німецький, фірма ROTO, доволі відомий виробник фурнітури віконної. Що по цих обмежувачах? Тобто вони випускаються в двох моделях. От така більш коротка, це у нас 191 і 335. Більш детально саме креслення, опис, ціну можете у нас переглянути на сайті winkey.org.ua. От він складається з двох частин. Тобто сама частина, яка вставляємо в стулку, він от на такій рельсі алюмінієвій, доволі вона така масивна, стінка товста, тобто він надійний. Тут є фіксатор пластиковий, бігунок, він зміщується і фіксується кут, який нам потрібен для того, щоб зафіксувати вікно. І інша частина – це такий шарнір, який вставляється сюди, за рахунок чого у нас з'являється от такий фіксатор. Довжина більш короткої моделі – це 19 см. Вона використовується для стулок шириною 500-550 мм, ну, до 600. Це рекомендовано по каталогу. Та більш довша модель, вона має довжину 34 см і використовується вже для ширин вікон від 500-550 і далі. Тобто він більше в нього плече і використовується для більш широких стулок. Замовити даний товар можна, перейшовши по посиланню, яке буде в кінці цього відео.